Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. От бачите, у нас сакура зацвіла. Открита фотозона. Зараз я вам покажу цю всю красоту. Зараз треба дорогу акуратно перейти. У нас уже, бачите, люди фотографіруються. Зараз. І так потихоньку пройдемо. Гляньте, як красиво. М? Деревце таке розпустилося. Тут не одне. І це
Боже, яка краса неземна.
блогери повиходили і почали фоткатися біля деревини. Неземна красота. М?
Як воно називається, синок?
Сакура. От. Бачите, як гарно.
Сніми свою рамку. Постав заставку. А ну стань під дерево, ми трошки відео з тобою.
Які гарні квіти. О. Всі вийшли, всі їх знімають. Красота. Україна. Це так. М? Раз, два, три, чотири, п'ять дерев. Це в нас відкрита фотозона. Красота. Гарно. О. Тут можна это, тут тепленько. Це твориться контент квітковий. Ну, трошки квіток поснімали, пішли ми далі, пройдемось. Всі хотять з красивими квітами.
Красота.
Все. Пішліть. Трішки пройдемось. Покажу вам нашого базара. Кульбабка, бачите, он уже. О, там щось співають.
Як гарно все розпускається. Трошки вам покажу квітів. Йдемо далі. Ось теж якесь дерево зацвіло. Це, мабуть, абрикоса. Абрикоса. В цьому году, значить, буде багато абрикос. Чи вишня, чи абрикоса. Хто знає, що це за дерево, напишіть. Бо я не знаю, вишня чи абрикоса. Бачите, як гарно. Ось такі квіточки. Вон реклама. Вікна, дзеркала, пам'ятники, сантехніка, двері. Реклама. Ще й рекламу надаю. Дерево красиво показую, ще й рекламу вам. Пішли далі. Хата рушиться от. Може, і тут буде скоро якийсь хазяїн. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Я ще й співаю. Це ось ми зараз повернемо на базар. Це я з другої сторони зайшла, тож я обично на Шевченка там стою, а це з другої сторони. Вон також люди торгують, повивішували там одяг різний. Зараз акуратно тут перейду, трохи покажу так вам. От дивіться, посуд, стакани, кошельки, сумки, барсетки, обувка. Багато всього можна купити.
Ирочка, привет.
Так, ідемо далі. Це ми. Тут люди торгують. Бачите, все можна купити.
Що хочете?
Та то я дивлюся ті на колесики. Я просто дивлюсь поки.
Угу.
Це я показую, що такі є колесика до точки.
Це кудись на мебель на тяжелу. А он поменьше есть.
Я знаю, знаю.
Да. А вон на кресло.
Ні, на кресло не надо. От, бачите, обувкою торгують. Кепки, утюги даже старі. Це старовинні вещи, всі кожані, я дивлюся. Обув 43-42 розмір. М? Мішку даже он продають. Бачите, який мішка гарний. Ну, пішли далі, трохи пройдемось. Вон Аврора на тій стороні. Модний одяг. Фенікс якийсь. Там Фенікс. Магазин якийсь Фенікс. Салон-магазин модного одягу даже є тут. Вон, бачите, які плаття гарні. М? Дивіться, як квіточку. Взуття чоловіче, жіноче.
Там, де тобі не треба злитися. Кажу, ви такий випадок.
Це в нас базарна вулиця. Аризона. Бургери. Борщ. М? Базар. Хто що продає, хто що купляє. Сонечко світе, все так гарно. Вироби з дерева, досточки. Показала вам трішки своєї роботи. Ну, це в мене підработок.
Не. Там просто на Лушному сиділи, там на Лушному сиділи, поэтому я не
А це в нас був раніше тут книжний ринок через дорогу, а тепер, мабуть, буде торгове офісні приміщення, бачите? Так. Ну, ще не строїться нічого, але я думаю, згодом буде все строїться.
Ну, що він не жив.
От клейонку продають на огород.
І у нас є
Ну, а це як обично, тут можна їду, конфети купити всі по одній ціні, по-моєму. Зараз я гляну, по чому там воно. Вон. Пряники, цукерки, все по 160 гривень. На сонці лежить. Даже колбаса есть. По 250 і по 150. Це щось за 100 гривень. Халва, наверное. Ой, щось воно все таке якесь страшне. О, пекарня. Зараз зайду тут, гляну, що тут випічка є. Тут це таке свіженьке. От, дивіться. Солодощі, пряники. Ну, я на дієті, я нічого не беру, я показую, що воно є. А там вон випічка є. Це міні-пікарня. Хачапурі 48 гривень. Сосиска 28. А ось є ще печиво, горішки. Ну, тут ціни указані за 100 грам. Це така міні-пікарня. А вон ще й піца є, можна піцу замовити, покушати. Тут трусиками торгують. Дівчата вже годами сидять.
Що тут всі?
Ось тут брала пиріжки, трохи не свіжі були. Це одяг тут. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. А вон, дивіться. Ночнушки, трусики. Оце теж торгують. Ну, хто з Полтави, той знає наш базар.
Одягу багато можна купити. Так, підемо ми далі. По Шевченка так пройдемося на остановочку. І буду вже, напевно, я додомцю. Бо вже відробила. А це у нас є. Все, що дома не нужен хлам, виносьте на базар і продавайте. Вон. Старовинні речі, часы, фотоапарати. Все з Совєтського Союзу. Продам недорого, да?
Куплю, продам, да.
Куплю, продам. Часы, медалі, да? Можна вам даже медалі приносить.
Конечно, приносите. Купим дорого.
Купим дорого. Вон. Дерева продаються, хто любить садогород. Тоже, бачите, на вгороді можна посадити квіти гарні. Це критий ринок, там, де я завжди ходжу, знімаю. Ну, я ж тепер вернулась на базар, торгую, то тепер у мене буде більше, частіше базарного контенту. А от семена. І стільки треба брати зарані. От літом купляєте, на зиму по старій ціні, або зимою вони подорожають. Не знаю, може, зайду в АТБ. У мене там є одна ідейка. Хочу вам зняти контент і показати, ну от, що можна купити за суму там від 40 до 50 гривень. Ліміт такий. Ну, дешевше, чим це коштує. Мороженом даже. А тут я стою, працюю на Ельдорадо. Вже відпрацювала. Морозиво можете купити.
Ну, я не знаю, може, то сосиска.
Єва, експерт з краси та догляду, ось відкрився. На манежі все те же. Семена стільки.
Зараз трішки пройдусь. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Що вам тут на базарі треба зняти, показати ціни. Я вам все покажу. А, вон там теж є вход в базар, ну там вічно якийсь такий запах неприємний стоїть. Я туди не хожу. То типа, ну, то між аптекою і другою аптекою заходити, там дешевше можна конфети купити, і печення, і чай, і консервації.
Що робиш? Не бери грязні руки.
Таке діло. Вон даже телек повісили. Бо я вчора йшла, так трохи сняла, не обратила внимания. Іду стіль, розказую вам, так люди дивляться. Ну нічого, я до цього вже привикла, вже і внимання. Он золотий вік не звертаю. Вон, бачите, знижки, золотий вік. Телек повісили. Новшество, раніше не було його. А от можете навіть понаблюдати. Реклама — це золотий вік. Ще й камера є. По обуві, Міда. Ой, я колись тут шльопки купила, розлізлись через місяць по космічній ціні.
Я хочу себе нормальні такі.
Все, Оріфлейм на Ейвон собираються. Чи розкладаються, так вже час дня. Чи відкривається лавочка? Та вона тільки відкривається. Пізно. Золото, іменні чашки, ложки. Все, що хочеш, є. А це тут ждуть покупателі. По 60 гривень. Вчора була по 55, а он є по 55 редиска. Все. Це такі діла. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене буде дуже багато такого контента базарного. Оце тут на дорозі стали стоять. Он капусту по 63 гривні, редиска, огірки по 100 гривень, гнилі яблука по 5. Так вони гнилі. До нових відео.